Привіт усім, мене звати Оля і я дуже рада, що ви приєдналися до мене. Я недавно казала, що я не хотіла робити пiдбiрку святкових ароматів, але натомість збиралася зробити пiдбiрку зимових ароматів. Тобто на різну тему саме аромати, які я полюбляю носити взимку, які, на мою думку, дуже гарно взимку звучать. Ось сьогодні ми поговоримо про зимову ваніль. Колись я ваніль дуже любила, в мене було дуже багато різних ароматів, ну, досить я так немало, але ваніль все ж таки я розділяю, як і <laughs> інші категорії, на ту ваніль, яка краще звучить у холодний сезон, а є ваніль, яку я ношу весною і влітку. Багато людей, я знаю, не розділяють по сезонам, але от мені, ну, от саме або я з ними познайомилася в холодний сезон, або вони мені краще розкриваються, або мені в них затишніше. Ну, от я так бачу, <laughs> ношу їх лише в холодний сезон, в холодну осінь і зимою. Давайте почнемо. Давайте почнемо з моїх улюблених. Я вже із люксу показувала ось цей аромат, це Le Parfum від Lalique, вже дуже він старенький. Це прикопчена ваніль з лавровим листком. Дуже давно я хотіла цей аромат, ще коли не захоплювалася парфумерією. Він мені здавався тоді таким святковим, вечірнім. От, знаєте, оце схоже, наче у театральних, як буде штор? <laughs> Ось у театральних штор оці кисточки, і таким самим мені здавався аромат дуже святковий і театральним. І він мене досі зігріває. Зараз, коли треба кудись швидко зібратися, або якщо немає настрою, або я знаю, що мені треба таке надягти в плані аромату, щоб мене начебто втішало. І я, вибачте, <laughs> лоскоче, і я вдягаю цей аромат. Він не дуже довго, до речі, тримається на мені, але десь 2 години він витримує такої дифузності. Він не дифузить на декілька метрів і не шлейфить, але ось ви у такій затишній теплій хмаринці. Я не знаю, чи сучасна версія відрізняється. У мене вже така, бачите, темна настоялася, і ваніль досить така Тут тепла, і лаврушка ця відчувається, і прикопченість. Гарний. Один з улюбленців, ну, мабуть, з люксових зараз, якщо б ви мене запитали, то це номер один з люксових ароматів мій. Я зараз поставлю маленьке відео, де в мене одного дня це був парфум дня, і я зняла таке маленьке відео про нього.
Ось мій один з улюбленців зими. Кожної зими достаю його. Це така густа ваніль з лавром, дуже по-нішому звучить, дуже незвичайно. Вже люблю його більше десятиріччя. Завжди хотіла його мати ще до мого захоплення. І взимку він звучить просто неймовірно. Такий зігріваючий. Для мене він, мабуть, один з найкращих люксових парфумів. Я обожнюю Шалімар, для мене класичний Poison від Dior, такий шедевр парфум. І ось Lalique Le Parfum вважаю також одним з шедеврів. Це ж треба було таку красу зробити. Але знаєте, він для мене, ця ваніль, вона більш міська, <laughs> тобто для міста. Кожен раз, коли я в ньому, мені хочеться кудись в театр, музей, якесь гарне місце, або просто по гарному місту, по старовинному центру прогулятися. Чомусь, коли я гуляю на природі, так мені затишно в ньому, він дуже гарно звучить, але хочеться у ньому саме у місто. Дуже гарна ваніль, незвичайна. Вона, в принципі, ця ваніль звучить в будь-який сезон дуже гарно, але особливо обожнюю взимку. Починаємо наш день.
Повертаємося. Наступна ваніль – це перша нішова ваніль, з якою я познайомилась багато років тому. Це був, мабуть, 2000, не знаю, зима 2008-2009. Це Un Bois Vanille від Serge Lutens. У мене є відео про Serge Lutens, про найкращий у бренді. Там я розповідаю, у мене там два аромати, і я розповідаю про цей. Це <clears throat> також копчена, але якщо тут це така м'яка-м'яка ваніль затишна. Цю ваніль я б не назвала затишною, це деревна, дуже прикопчена ваніль, вона для мене дуже серйозна, вона навіть медитативна. Вона, я не скажу, що це простий аромат. Якщо вам здається, що це Аромат, коли от саме сприйняття того, хто його носить, коли він близько, цей аромат до носа, це не про булочки, випічку і затишок, це серйозний, строгий, як буде строгий, медитативний аромат про серйозну копчену ваніль, яку не кожен витримає. Вона досить гарно сидить на чоловіках, вона така мужна ваніль, я б сказала. Це не пухнастий котик, це серйозна річ. Але коли я розповідала вже про неї, я згадувала, що от у шлейфі це дуже гарна тонка ваніль. І ви не почуєте цей шлейф самі, але якщо хочете залишати по собі тонкий, витончений ванільний шлейф без солодкості, тут ні краплі солодкості немає. Якщо тут є натяк так на солодкість, тут геть нема, то обирайте його. Але не кожен носій цю строгість, цю таку насичену глибину витримає. Це темний. Темний от по характеру, по атмосфері темний аромат. Давайте такі будемо балансувати, так, легкий і серйозний. Переходимо до такого дуже-дуже грайливого аромату, який я неодноразово показувала. Це Sorriso від Profumum Roma. Це екстракт, такий дуже масляний, насичений екстракт. Господи, чого ж я його не можу. Вийшов з коробочки. Зараз покажу. Ось в мене тревел на 18 мл. І я його презентую як шоколадний парфум. Це дійсно парфум про шоколад, але він про шоколад лише коли, знову ж таки, ви його от, так близько сприймаєте, близько нюхаєте, або коли його трошки-трошки нанести. І перші також годину-дві це шоколад, мабуть, годину менше, до двох не дотягує. Потім це ваніль. Це про гурманську, таку десертну, пухнасту, дуже дифузну, ненатуральну ваніль. Якщо тут оця вся гіркота і серйозність і темність справжньої ванілі, то тут ні. Тут така парфумерно-десертна Ваніль у залишку, і у шлейфі, і у залишку на одягу у вас буде не шоколад, а ваніль. Ваніль — це Sorriso. Такий дуже несерйозний, дуже. Я його <laughs> надягала на дитячий день народження, і дуже він так в атмосферу підходив до атмосфери дитячого дня народження, цей Sorriso. Але він також він зігріваючий, він життєрадісний, від нього хочеться аж посміхатися. Ну і давайте далі до серйознішого. Angélique Noire, чорна Ангеліка від Guerlain, з золотої їх лінійки. Також в мене було коротеньке відео, де Ангеліка була моїм парфумом дня. І це мій зимовий парфум. Я уявляю, що він може гарно звучати і в теплу погоду, але я з ним познайомилася зимою, і він в мене асоціюється зимою. Я дуже полюбляю його носити, коли така аж дзвінка, холодна, саме снігова погода. Коли снігу немає, я його <laughs> не достаю. Достаю, коли сніг пішов, зразу я його достаю і ношу вдома, і особливо мені подобається ось на холодному повітрі його носити. Це холодна ваніль. Своїм холодком вона схожа на подвійну ваніль герленівську. І тут присутня свіжинка, зелень ангеліки. Тобто такий контраст ангеліки, дійсно от свіжої зелені, але не знаєте, не зелені свіжозрізаних стеблів, а от саме, якщо це типовий ось такий запах ангеліки, ну як, я не можу його пояснити, його треба знати. Це така, скажімо, квіткова зелень. Ось квіткова зелень і холодна ваніль. Для мене це зимовий аромат. Ну ось так. Він також, за рахунок того, що тут є оцей холодочок, він такий досить відсторонений, досить мені також медитативний, але тут є і солодкість. Тут солодкість ванілі вже, тут парфумерна ваніль, тут не стручкова, ця натуральна ваніль, тут ваніль, не скажу, що десертна, але така легка солодкість є, і за рахунок цього додає все ж таки життєрадісності цьому аромату, оця солодкувата ваніль. Дуже гарний, дуже витончений, у топі найвитонченіших ароматів. Ангелік. Господи, як то вірно, Angélique Noire.
Так, ну давайте знов. Ну, в мене два останніх такі доволі теплі аромати. Давайте з аромату Vanille Fatale від Тома Форда, бо у назві є ваніль. Ми всі знаємо про ще один аромат, де є ваніль у назві Тома Форда, це Tobacco Vanille, але в Tobacco Vanille для мене не асоціюється з зимою. Це для мене не зимній аромат, він такий більш холодний, а Tobacco Vanille от з гарячих, з теплих, зігріваючих, щільних, густих ароматів. І сам найпершому моєму відео про каву я про нього згадувала, бо він мені не пахне ваніллю. Тобто, так, тут відчувається ваніль, але він мені більше про солодку каву. Знаєте, така солодка кава з ванільною пінкою, <laughs> щось таке, або ванільним сиропом. Так, от, кава з ванільним сиропом. Дуже багато солодкості тут. Але я його взяла, бо знаю, що багатьом таки відчувається. Тут ваніль, гурманська, густа, солодка ваніль, ну і у назві ваніль, і все ж таки це зимовий аромат, дуже гарний, як і всі флакони Форда, такий стандартний. Тільки на холод, бо він дуже щільний, дуже такий характерний, дуже шлейфовий, все з собою він заповнює, дуже дифузний, і стійкий, і все-все-все про цей аромат. Але він не монстр дифузності і шлейфовості, як <laughs> дехто вважає аромати Форда такими. Для мене помірно, так. В ньому все на достойному рівні, він буде декілька годин і шлейфити, і дифузити, і триматися досить довго, але помірно. Він нікого не образить своєю наполегливістю. Ну, так, це про каву з ванільним сиропом. Гарно, якщо любите гурманські аромати, зверніть на нього увагу обов'язково. І останній аромат в моїй підбірці, це він виділяється. По-перше, це не флакон, а лише пробник флакону, який я хочу. Я вам поставлю фото флакону. Це Spettacolore від Bvlgari з їх кольорових цукерок Allegra. І чому його сюди включила цю підборку?
Хоча це аромат про ірис, це про ванільний ірис, про і такий ванільний прикопчений ірис. І настільки тут ця ваніль мені, вона яскрава, вона мені явна, вона на одному рівні з ірисом. Тому я не могла його не включити. Тому що кожен раз, коли я ношу цей аромат, я так відчуваю м'який ірис, але в такій же мірі для мене це аромат про ваніль. Тобто я не можу вирішити, <laughs> він більше про таку копчену м'яку ваніль чи про ірис. Знаєте, він дуже схожий за настроєм з цим ароматом, але якщо тут ваніль і лавр, то тут ваніль і ірис. А ось по мірі солодкості такі помірні, м'які, по м'якості аромату, по затишності, по затишності і прикопченості ванілі вони дуже-дуже близькі. Можливо, цей трошки більше тримається. По гучності вони однакові, але цей трохи довше тримається, ніж від Lalique Le Parfum. Ось, тому я його включила також у ванільні, але це не просто про ваніль. Ну, якщо вже на те, то в мене, мабуть, окрім Serge Lutens, чисто про ваніль тут і не було. Тут було про ваніль з лавром, про шоколад, який перетворюється у ванілля парфумом Roma Sorriso. Angélique Noire – це про холодну ваніль і ангеліку, так, зелену свіжість. Це взагалі в мене кава з ванільним сиропом. І ось ірис з прикопченою ваніллю. Ось так. Вибирайте ваніль, яка вам подобається, напишіть свою улюблену зимову ваніль, яку ви от саме надаєте перевагу якій взимку, або в холодну погоду, або затишну ваніль, теплу ваніль. У мене ще буде підбірка ванілі, але вже коли буде тепло. А зараз ось на холод ось така була моя підбірка. Побачимось у моїх наступних відео. Чекайте на інші зимові підбірки і обіймаю вас. Все буде добре. Бувайте!